Збираємося виїжджати. Чекаємо пригод. Після довгого переїзду ми приїхали до гори Фуджі. Це була довга і дуже цікава дорога. Друзі, біля гори Фуджі тут така цікава атмосфера. Якась така магічна сила витає. Місце, куди ми приїхали, таке магічне, цікаве, надзвичайне. Будинок також, де ми зупинилися, він такий якийсь особливий, справді. Я вчора їхав декілька годин, сюди приїхав, ми поселилися, я пару годин поспав і вже відпочив. Правда, ще треба вийти, попити кави, щоб повністю збодритися, але відчуваю якийсь такий вже наплив сили. <laughs> Пішли пити каву. Все, пішли. Моя кава. Хто як, а я полюбляю ось таку каву. Кафе Латорі. Цей будинок чимось таким, знаєте, сімейним пахне. Традиційна ванночка. Всі японці, вони купаються от в таких от зимою. Це таке місце для того, щоб зігрітися. От, такі цікаві, бачите, дерев'яні ковшики. От, а влітку, щоб охолодитися, називається це офуро. Тут можна помити ноги, сполоснутися. І після того, як прийняв душ, можна залізати в ванну.
Ох, цікаві вони, ці японці. Картина називається "Дорога". На вулиці вже жарко. Зараз для дітей хочу зробити пул, маленький басейник, щоб вони могли трішки тут купатися, освіжитися від цієї спеки. Мачка, розкажи, що у тебе, як тебе справи? Такий чудовий будинок, чудова атмосфера тут. Діти граються в пулі. А ось там Фуджі. Ой, щось я приблизив дуже. Бачите, це Фуджі. Така колона, дивіться, товста. А тримається ось на такій маленькій, тоненькій ниточці залізній. Це, звісно, прикол. Мія. Кишенай. Ми приїхали в якесь дуже відоме місце своїми, ну, по-японськи називається це окаші, різні снеки, і зроблені тут, в цій місцевості, це між Шізуокою і tokyo. Місце називається Хаконе, от, дуже відоме. Будемо зараз дивитися, що тут і як, що за снеки такі вони відомі. От. Чим вони відомі, наскільки вони смачні, будемо пробувати, будемо куштувати. Ось такі тут камери. А, дивіться, які цікаві зроблені. Отак їх роблять, ці снеки. Ой, і потім розмальовують навіть.
Цікаво, тут можна брати таку, от бачите, штучку, типа, я не знаю, таку виделочку, не виделочку, таку хваталочку залізну.
みんなで、あ、ほら、お姉ちゃんに教えてもらってよ。
Брати цей,
もっとこうか、もっとこうか。うん。
такий пакетик, коротше, і куштувати можна.
うん、ちょっともらおう。
Ось показано, як це. Перший крок, бачите, вибрати залізну таку як це називається? Щипалочку, да? От. Спочатку треба продезінфікувати руки, так. Потім, дивіться, значить, відкрити, дістати цю штучку. Як вона називається?
トング。
Хонга. Тут тонга.
トング。
Потім брати ось. А, це серветка. Це серветка така. От. І йти куштувати. Ось так. Ва, діти просто в захваті. Я вперше в такому місці. Звісно, дуже цікаво. <laughs> Відкрив,
塩レモンだって、塩とレモン。
взяв, поклав.
それ食べれるんじゃない？
Що я взяв, ось воно так виглядає.
ね。
Щось написане по-японськи. Пробую. На смак? Смачно.
あっちで食べたい。
А все. Кажуть, тут не можна прям зразу їсти, треба їсти в іншому місці. Коротше, цей взяв я.
美味しそう。行く行く、ママちゃん。これ梅干しだってよ。大丈夫？これ海苔だって。これ梅干し。
Так, тепер ось це червоненький буду пробувати.
すごいね。あ、これ
Раз. Два. Ось такі різні смаки. Так. Я тепер ось це ще одне зелененьке буду пробувати. З чого воно, хто зна. Все написано, тільки японці знають. А це вже ось відкрите. Це, мабуть, ось бачите, креветки. Я побачив креветку намальовану. Чисто здогадався. З креветок. От, а тут уже якийсь інший смак, хоча є й креветки. Перший раз я таке зустрічаю взагалі. А, спасибо.
А це вже щось інше. Бачите. Ціна ось така, це якщо купляти пакетик. Але тут можна пробувати безкоштовно. Ну, типа як. І ще такі є. А ось якісь чорні, як угольки. І ціна досить таки пристойна, дивіться, скільки за 205 грам. Вау, вау, вау. Так. Я тут. Так, ну коротше, і далі тут цілий такий цей. Я, мабуть, вже зупинюся. Ще ось ці жовтенькі якісь візьму я. Емочка. Маленькі. Всіх не візьмеш. Тому я думаю, ось на цьому я зупинюся. Наступного разу буду куштувати інші. Це те, що я набрав. Ось в цілому всі смаки, які тут є, дивіться. Ще раз. Значить, ці всі снеки, вони зроблені з натуральних речовин, без хімії. Тому і ціна така досить пристойна. Основний інгредієнт — це японською хебі, а українською креветки. Тобто це з креветок зроблені. Основний інгредієнт — це креветки. Чорні такі, як угольок. Смачно. Хоч і основний інгредієнт креветки, але в кожен снек додавлений якийсь інший смак. Бачите, ці вони інші. Надо мати гарні зуби. В принципі, ну, вони не такі, що прям вже дуже тверді, але хрустить. Надо так надавити зубами, щоб розкусити. З'їв зеленого кольору снек. А коротше, він, мабуть, із васабі. Пече в роті. А мій друг, він запропонував поїсти снеки перед тим, як їхати на обід. Я ще подумав, чому? А тепер зрозумів, тут можна їх брати, цих снеків, скільки захочеш. Тому діти перекусять і вже <laughs> менше з'їдять на обід.
Такий практичний момент. А, це такий, знаєте, як, з кислинкою. По-японськи це називається умебоші. Кажуть, що українською умебоші так і буде умебоші. Коротше, така кисла якась слива, знаєте, от на смак такий. Оце такий смак цих окаші. Оце васабі. Дивіться. Це васабі. Це, бачите, дуже таке широке місце, такий цілий павільйон. Після того, як покуштував, можна, в принципі, вибрати, купити щось, якщо хочеш. Один такий, чи два, чи три, чи хоч всі пакетики. Цікаво так, що тут є ще можна, коротше, випити чай, каву. Можна випити каву або чай. Оце прикол, дивіться. Вау. Оце супер. Так. Я скористаюсь такою можливістю. Вау. З собою наливати бутилочку не можна. <laughs> От. І якщо бажаєте, можна додати цукор в каву. Оце, звісно, сервіс. Мама мія, я в шоці. Дивіться, як все прикольно. І розколотить. Розколотить це все можна. І спеціальна штучка, куди кинуть. Кава за ваше здоров'я. О. Ну, конечно. Кава така собі. Ну, смачна. Не так, щоб супер, але смачна. Отак. Середній варіант. І обов'язково місце, куди кинуть ці всі стаканчики, вилить воду чи каву, якщо не допив. Повний сервіс. Да, прикольно тут все так зроблено. Дивіться, є місце, де сісти, можна попити. От. І виконати потім чашечки. Так от. Це коректовочка на цьому. Це цукор, а це сухе молоко. Ось такий тут сервіс. Вражає, вражає. Оцей японський сервіс. Перед тим, як сюди заходити, я не думав купляти нічого. Але коли я прийшов, покуштував, Пройшовся, подивився, посмакував каву, чай, посидів, подивився і зрозумів, що мені треба щось купити обов'язково. Ось так. Такий сервіс, звісно, дуже гарний приклад того, як потрібно робити маркетинг і як потрібно пропонувати клієнтам свій продукт. Коротше, ось я вирішив це купити. Відправляємося зараз на екскурсію на Swan Lake Boat. Дуже цікавий такий досвід. Ось всі ми йдемо на цей бот. Цікаво.
はい、席来て。
So many fish here. And nobody eat. <laughs> Oh, wow. Ось такий цікавий Swan Lake boat. Оце так краєвид. З цього боку ще. Коротше, планували в Хаконе поїхати, але план змінився. А для Хаконе потрібно більше часу, звичайно. Там цілий якби день можна потратити. А щоб їхати туди на пару годин, ну, це не досить раціонально використовувати і час, і гроші, тому що платити там потрібно, ну так, більш-менш, але 20-30 доларів. От, тому не хочеться витрачати такі кошти, а по суті нічого там і не побачиш за там 2 години, скільки в нас є. Тому план змінився і пішли, або, скажімо так, взяли Swan Boat. Тому катаємося зараз на човні. Лебединовий човен. Теж непогано, дуже гарно. Ось наш капітан. Капітан. Куди нас везеш, капітан? Кача, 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 кача. Наш капітан повертає нас уже назад.
За пару хвилин. Сонце пройшло, почався вже маленький дощ. О, так все швидко міняється. Дивіться, які хвилі. Вау. Зайшов підкупитись продуктів. Ціни, звісно, тут на порядок дорожче, ніж в звичайних магазинах. Я маю на увазі в магазині, ну, приблизно недалеко від гори Фудзіяма. От. Тому якщо збираєтесь їхати в якісь такі туристичні місця, краще скупитись раніше. Ось такий висновок. Наприклад, ось такий кусок м'яса десь на 30% дорожче в цьому магазині, чим звичайно. Шашличний тайм. Вау. Емочка. Іду в маленькому містечку недалеко від гори Фудзіяма. І люди, які зустрічаються на шляху, вони всі здороваються. І я з ними здороваюсь, звісно. Дуже така welcome атмосфера, незвична, тому що, ну, в tokyo або в інших містах, там, де я буваю, там, ну, всі якось проходять мимо і нічого не кажуть. А тут всі вітаються, от, так як в наших, знаєте, селах, коли йдеш по вулиці, ні ти не бачив ні разу цих людей. Ну, хоча, можливо, і бачив, можливо, якось ви знайомі в минулому, да, а це от приїхав в село і якби, ну, от ідеш і вітаєшся, і вони з тобою вітаються. О, так от тут так само. Іду по вулиці, зараз вам покажу вулицю. Бачите? Така от. З навісними такими деревами. Ну, інколи тут проходять люди, і от вони йдуть і здороваються зі мною. І я з ними. Ну, ось так, незвично. <laughs> Поділився з вами емоціями. Ми зараз на прогулянці з Еммою. Емочка.
Друзі, був тут от буквально минулого року, на цьому місці нічого не було, а тут уже побудували, бачите, такий котедж. Ось такі чорні бокси, це, ну, мабуть, якісь сауни або парілки, щось таке, да, зроблено. От, технічна кладовка така є. От. І от такі маленькі котеджики, 5 штук наразі. От, люди приїжджають, от тут ставлять машини свої, бачите, тут є місце для стояночки. От, і там відпочивають. Так от дуже просто, компактно все зроблено. Що, друзі, будемо сьогодні готувати обід. Овочі з м'ясом. Ось наше м'ясо, ось наші овочі. Мішав. Що ж, друзі, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ширте друзям, запитуйте, якщо вас щось цікавить. Щасливо і до скорої зустрічі!